Добрий день, сімнадцята за Києвом. В ефірі столичні теленовини. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Десять років очікування. Школа номер сто сорок відкриє двері для семисот учнів, коли завершать ремонтні роботи. Шведський стіл для школярів. Новий формат харчування запровадили в одній зі столичних гімназій. Як сприймають діти? Виконати і перевиконати. У дві тисячі шістнадцятому столиці сподіваються на збільшення надходжень до бюджету. Співоче поле уквітчене тюльпанами. Як довго триматиметься експозиція і скільки бутонів посадили? Без загиблих минула доба на сході України, але восьмеро наших військових поранені. Троє у станиці Луганській, один у Мар'їнці, ще четверо в Авдіївці. Загалом позиції сил АТО обстрілювали сорок шість разів, повідомляють в адміністрації президента. Найбільшу кількість ворожих провокацій фіксували на Маріупольському напрямку. Стріляли з різних видів зброї, зокрема із забороненої мінськими домовленостями.
За минулу добу ворог двічі використовував гармати, дев'ять разів міномети, а також тричі бойові машини піхоти. Щільність ворожого вогню достатньо серйозна. За добу по наших позиціях було випущено понад сто двадцять мін і понад тридцять артилерійських снарядів. Місця найбільш запеклих бойових дій – це Мар'їнка, а також околиці населеного пункту Докучаєвськ.
Президент закликає зменшити кількість керівників в армії, проаналізувавши співвідношення офіцерів і загальної кількості військовослужбовців. Те саме стосується інших органів безпеки, йдеться на сторінці Петра Порошенка у Фейсбук. Зараз Україна проводить масштабні реформи сектора безпеки та оборони, зазначив у повідомленні Порошенко. Оновлюється не лише техніка, а у першу чергу командний склад. Молоді командири довели своє право керувати армією на полі бою. Глава держави зауважив, євроатлантична модель управління військовими формуваннями передбачає максимальну передачу повноважень до середньої та низової ланок. Кількість освітніх закладів у столиці щороку збільшуватимуть, запевнив мер Києва Віталій Кличко. Торік, зокрема, відкрили дві школи, ще дві запрацюють у поточному навчальному році. Про це Віталій Кличко розповів під час відвідин школи номер сто сорок, яку саме ремонтують. За реконструкцію взялися з розмахом. Великий басейн, два спортивних зали і пара комп'ютерних класів. Богдан Бур'яненко бачив, як усе це виглядає.
Масивні бетонні перекриття – основа басейну. Це буде чи не єдина спортивна водойма в місцині. На чотирьох доріжках одночасно займатимуться кілька класів. З фундаменту височіє арматура. Це будуть стіни приміщення. Довжина самого басейну – двадцять п'ять метрів. Користуватись ним зможуть і люди з обмеженими можливостями.
Передбачені заходи для маломобільних груп, тобто інваліди зможуть користуватися теж басейном. Для цього все робиться, щоб були пандуси, щоб вони могли під'їхати і теж користуватися на рівні з усіма дітьми.
У цій частині школи будуть і два спортивні зали. Втім, до якості освітлення у приміщеннях виникли питання – замало вікон. Відтак електроенергії витрачатимуть більше. Аби зробити будівлю енергоощадною, кількість скляних конструкцій запропонували збільшити. Крім цього, до проекту внесуть і інші зміни.
Реконструювати завжди важче, чим будувати заново все. Тому ми вимушені були в тих, тих умовах, які нам дісталися від, від попередників, скажімо так, да, ми вимушені були лобіювати в тих, в тих межах і в тих нормах. Внесли деякі зміни у перелік обладнання та перелік наповнення цих класів і передбачили, що буде додатково два комп'ютерних класи.
Наразі будівельники завершують споруджувати дах. Після цього встановлять сантехніку та протягнуть електрокабелі в кабінети. Уже в червні почнуться внутрішньооздоблювальні роботи.
Летом уже, когда дети отсюда идут, мы сюда заведем человек двести — двести пятьдесят у нас здесь будет. На сегодняшний день на стройплощадке у нас находится приблизительно где-то сто двадцать — сто тридцать человек ежедневно. Подготовлены работы по электрике, сантехнике, вентиляции.
Зараз в освітньому закладі навчаються дещо більше трьохсот учнів. Після добудови нового корпусу їх кількість зросте до понад семисот. Нова школа чекатиме дітей уже на День знань.
Зараз ми добудовуємо школу і першого вересня будемо школу відкривати. Я дав завдання, дав слово, потиснув руку директору школи, тиснув руку батькам. І оновлена сучасна школа, де діти будуть навчатися.
Епопея з реконструкції школи почалась ще дві тисячі шостого. Втім, через брак фінансування в першу чергу змогли відкрити тільки минулого року. Паралельно тривала робота на другому пусковому комплексі. Після добудови цієї частини навчальний заклад буде повністю готовий. Загальна вартість проекту – майже сто мільйонів гривень. Богдан Бараненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
Шведський стіл для школярів. В одній з гімназій Печерського району для учнів початкових класів запровадили мультипрофільне харчування. Дітям дали можливість самим обирати страву із кількох запропонованих. Як реагує малеча, бачив Вадим Ярошенко.
Мені сподобалася дуже їжа, ну того, що е, не, можна вибрати те, що ти хочеш. Мені подобається усе.
Тільки я не можу определитися, що мені більше всіх подобається. Мені більше всього подобається омлет. Да. Не так, как времена другие.
Таку захопленість та водночас розгубленість у малечі викликав новий формат харчування. Для учнів початкових класів у столичній гімназії номер вісімдесят шість сніданок подають у формі шведського столу.
Я вважаю, ідея дуже гарна, цікава. Дітям е, сподобалась. Я і вчора тут була, і сьогодні дивилась. Вони мають право вибирати і, і поїсти дійсно, е, піти не голодними, поїсти те, що їм сподобалось.
Бачите, які, як гарно накриті столи. Наші діти вже другий день харчуються е, за принципом шведський стіл. І ви знаєте, тільки позитивні емоції викликає вся ця процедура. Діти з задоволенням обирають.
А вибрати дійсно є з чого. Тут і різноманітне м'ясо, варена картопля, каші, млинці, випічка, овочі та фрукти, йогурти та різні напої. Меню складали за побажаннями дітей та їхніх батьків. Врахували і вартість безкоштовного сніданку для початкових класів, визначеного у районі через тендери.
И сегодня это стоит десять гривен пятьдесят одна копейка на одного ребенка. Просто здесь идут нормы выхода не такие, как вот порционно порционируют, а ребенок выбирает себе по десять-двадцать грамм, но в общем он набирает общую массу, там двести-триста грамм, то, то количество еды, которое он может съесть.
Пілотний проект зі шведським столом у гімназії триватиме тиждень. Якщо він виявиться успішним, подібний формат харчування можуть розповсюдити також на інші навчальні заклади району.
В п'ятницю буде останній день. Ми поспілкуємося з дітьми, ми поспілкуємося з батьками, звичайно, і вчителями. Чому? Тому що це певний учбовий процес трохи зміщується. Якщо це складає кілька хвилин або кілька там навіть десятків хвилин, там двадцять хвилин, на протязі тижня, це не критична цифра.
Кухарі кажуть, малечу дивуватимуть щодня. Обіцяють дні, присвячені стравам сиру та риби. Вадим Ярошенко, Тарас Мушак, телеканал Київ.
На перевиконання бюджету сподіваються у столиці поточного року. У профільній комісії Київради відзначають позитивну динаміку, яка відстежується ще з минулого року. Зокрема, через прозорість фінансових процедур, запровадження відкритого бюджету, торік надходження до кошторису міста збільшились на третину. Гроші спрямували на розвиток Києва. Непокоїть тільки показники трьох департаментів – благоустрою, архітектури та житлово-комунальної сфери. Комісія вимагатиме у чиновників письмового пояснення, щоб зрозуміти, як прогнозувати надалі дані фінансування. Що ж до цьогорічних перевиконаних кошторисних надходжень, то в Київраді уже знають, в які сфери необхідно спрямувати гроші.
Це освіта і охорона здоров'я. Як ви знаєте, вони фінансуються з держави, але тих коштів не вистачає, бо вони покривають тільки зарплату та комунальні послуги. А всі медикаменти, наприклад, в лікарнях, в поліклініках, ми, так мовити, все за свої кошти, за місцевий бюджет робимо. І аналогічно по, по школах. Ну і плюс, звичайно, програма соціально-економічного розвитку, тобто розвиток міста, він демонструється, коли в місті щось будується. Тоді видно, що місто розвивається.
Житлово-комунальне господарство столиці працює у звичному режимі. Збанкрутіння банку «Хрещатик» на роботу сфери не вплинуло, повідомив перший заступник голови ка ем де а. За словами Геннадія Пліса, фінансування галузі відбувається стабільно, усі комунальні платежі надходять на рахунки підприємств, котрі надають послуги.
Неважливо, на які рахунки ви перераховували кошти, відповідно до останньої платіжки на рахунки в Ощадбанку, чи, можливо, оплачували попередні платіжки, де були ще зазначені рахунки банку «Хрещатик». В будь-якому разі всі кошти, які ви перераховуєте, надходять до виконавця послуг без будь-яких затримок чи яких-небудь втрат.
На роботу на велосипеді планує їздити мер Києва. Віталій Кличко вже кілька днів крутить педалі не лише під час ранкового тренування, а й у справах по центральній частині міста. Про це він сам повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Такий вид пересування зручний у київських пробках і корисний для здоров'я, зазначає Кличко. Утім, є і мінуси – некоректна поведінка автомобілістів на дорозі щодо колег-велосипедистів, а також нестача велодоріжок. Міська влада вже працює над тим, щоб їх побільшало. Велосипедом дістався Кличко із співочого поля сьогодні подивитися, як завершуються роботи по відкриттю виставки тюльпанів. Експозиція «Квітучі ріки» відкриється вже завтра. Для її створення використали понад двісті п'ятдесят тисяч квітів, розповів голова Київзеленбуду Сергій Симонов. При цьому композиції з часом змінюватимуться. Одні тюльпани відцвітатимуть, а інші розпускатимуться. Виставка триватиме з двадцятого квітня до двадцять дев'ятого травня. Віталій Кличко зазначив, що столична влада робить усе можливе, щоб Київ був зеленим і квітучим містом. У минулому році відкрили шістдесят скверів і парків, з них понад двадцять нових. Цього року до Дня Києва додасться іще п'ятнадцять скверів. І на які події звернула свою увагу наш чарівний спортивний коментатор Євгенія Золотарьова, дізнаєтесь уже за кілька секунд. Дочекайтеся.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Готові до боротьби на усі фронти. Донецький «Шахтар» провів відкрите тренування перед першим півфінальним матчем Кубка України, в якому зустрінеться з Олександрією, яка до цього сенсаційно вибила з турніру київське «Динамо». Гравці, як і головний тренер команди, обіцяють докладати усіх зусиль для перемоги і не зважати на важкий ігровий графік «Шахтаря». Адже окрім ігор Кубка та чемпіонату України попереду надважливе протистояння з Севілією у півфіналі Ліги Європи. Мірча Луческу зазначив, що Олександрія – це нині приклад для усіх команд чемпіонату України. Що ж до свого майбутнього, румунський спеціаліст поки ні пари з вуст, бо треба спочатку сезон дограти. Нагадаємо, останнім часом Луческу активно сватають у закордонні клуби, зокрема турецькі.
Bine, trec într-un moment de mare entuziasm, consecința unei bune programări a pregătirilor.
Там, де є ентузіазм, можна досягти високих результатів. І це демонструє останнім часом Олександрія. Не випадково вони перемогли «Динамо».
Felicitări antrenorului pentru asta, unde există entuziasm, unde există inteligență, poate obține performanțe, indiferent de jucătorii care ai la dispoziție.
Я впевнений, що завтра буде переповнений стадіон і на нас чекає важка гра, у якій гравці Олександрії докладуть усіх зусиль, аби досягти позитивного результату.
Все знают, насколько важна игра и в Александрии, и Севилье. Поэтому это два шага, которые, из которых можем попасть в финал. Что Кубка Украины, что финал Лиги Европы. А дальше там посмотрим. Давайте сыграем сначала Александрию, потом Одессу, потом Севилью, потом Динамо, потом Севилью и идем шаг по шагу.
Ну, в данный момент играем у нас э, три разных турнира: чемпионат Украины, и Кубок Украины, и Лига Европы. И три турнира нужно выходить и выигрывать, потому что «Шахтер» такая команда, которая должна выходить на каждую игру и добывать хорошего результата, выходить и выигрывать. Так что, я думаю, не будет никакой расслабленности. Команда выйдет и покажет хороший результат.
А збірна України з хокею продовжує переможну ходу на чемпіонаті світу з хокею у третьому дивізіоні. Після розгромної перемоги над румунами шість один підопічні Олександра Савицького здолали опір, опір господарів льоду хорватів. На відміну від першого матчу, українці грали набагато обачливіше. Суперник вже не давав їм безконтрольно володіти шайбою і за першої ліпшої нагоди кидати по воротах. Якщо в матчі з румунами українці здійснили вчетверо більше кидків – сорок вісім на одинадцять, то у звітному поєдинку хорвати були трохи більш активними – тридцять три проти двадцяти восьми кидків. Утім, важливо, аби вони досягали мети. Переможний рахунок чотири один красномовно свідчить, що майстерність українців вища. Швидким голом відзначився Чернишенко, далі забивали Ісаєнко, Макаров і Шафаренко. Наступний поєдинок на чемпіонаті світу Україна зіграє з естонцями двадцятого квітня.
Мы строим молодую команду, поэтому настраиваемся на все игры одинаково. И Эстония, там, Хорватия или еще кто-то, нам, ну, как бы без разницы. Мы будем, ну, полностью на сто процентов отдаваться игре. И опять же, такого шапкозакидательства, ну, как бы мы не планируем, мы не дадим. Ну, как бы у нас ребята все, в принципе, все это понимают и отдаются полностью игре, даже, ну, как бы особо их и не надо настраивать.
Наразі це все. До зустрічі.